Еко ковдри та подушки Novitesse Aldi Німеччина, де одиничка вартує 650 гривень. Тут будуть представлені 6 позицій і 3900 гривень буде вартувати весь лот. Загалом тут буде стьобана ковдра з овечої вовни, стьобана бамбукова літня ковдра. Далі в нас буде представлена подушка бамбукова, еко-подушка з вовни та подушка органічна з рослинним наповненням. Це буде в нас гречка та ручна робота. Давайте подивимося. Ось така буде подушечка. І знаєте, що я зрозуміла? Перед цим відео я сказала, що це
Сама подушка.
сама подушка, а це чохол до неї. Ось він з ручкою. Давайте подивимося. Сама подушка виглядає ось так. Дуже, до речі, приємно на око виглядає вона. Також вона йде з ну, так.
Це вона на шерсті?
Ось так вона виглядає.
А, ось саме наповнення виходить.
Так. Ось це наповнення.
Да, до речі, відчувається.
А це, да.
Чуєш? Відчувається, що шерсть всередині реально.
А сама її наволочка, вона дуже щільна.
Наволочка.
Спробуй, яка вона щільна.
Да-да-да.
Я таких ще не бачила.
Ну це ж, бачиш, шерсть просто вона така більш іде, начебто не оброблена, наче вона прям кудрями там зібрана, і тому плотно наволочка.
Так. Угу. Кудрями, так. Далі дивимось. Буде представлена ось така подушка. Деякі модельки ви побачили, вже йдуть в упакуванні, більшість без упакування. Novitesse, це в нас буде поліестер і віскоза, сертифікація ОЕКОТЕК стандарт 100 і розмір 80 на 80. Вона ось така велика, оверлочний шов у нас тут зроблений. Далі показую. Буде в нас ось така органічна подушка, наповнення, це лушпиння гречки йде. Вона йде ручної роботи, вона така тяжка, і послухайте тільки звук. Дуже круто виглядає. Далі показую, є ось такий варіант.
Клас.
І, до речі, можна продавати подушку разом з ковдрою, тому що вони в одному стилі виконані. Далі показую, є ось така ковдра у нас, вона буде з овечою шерстю. Так? Так, дивимось по складу. Це в нас буде бавовна.
Сама тканина бавовна, а наповнення шерсть 97.
Так, шерсть 97%.
Клас.
Вона дуже класно виглядає.
Це дуже мажорна ковдра.
І вона, до речі, не така ж тяжка, але, думаю, буде дуже теплою.
Ну, тепла, да.
І є в нас отака літня ковдра. Це те, що я казала, можна з подушкою разом комплектом продавати. Вона така тоненька, але досить приємна на дотик. Нагадаю вам, що одиничка в цьому лоті вартує 650 гривень. Звертайтесь до нашого відділу продажу, всі контакти будуть в шапці профілю або ж під цим відео.